Усім привіт шановне панство! Сьогодні поговоримо про головного каскаря українського телебачення, дідуся усіх українських дітей. Діда Панаса. Добрий вечір, вам малятка. Любі хлопчики і дівчатка. У 70-х від цього вітання завмирали мільйони дитячих сердець в РСР. Малі кидали усі свої іграшки та запавки, бо знали, зараз дід Панас буде розповідати казку. Ось цей сивочолий вусань у вишиванці був беззаперечним улюбленцем дітвори. Це я дід Панас. Програма з дідом Панасом виходила щоп'ятниця о 20.45. Дітлахи не йшли спати, бо за цього мій маленький цить, зайчик сіренький спить. Ну і звісно, без казки. Іжак прийшов додому і каже своїй Іжачисі: Знаєш, іжачихо, Лихо в мене біда, можу бігати із тим зайцем на випередки. Ти зайцем на випередки, та й ти тим, що ти собі думаєш і жаче. Ну що ж, казав, може бігти. В ефір актор Петро Вескляру одягав свою нереквізитну вишиванку, сивою перукою прикривав лисину. Казки розповідав іноді народні, іноді авторські, часто імпровізував. Виходив наживо у прямому ефірі без будь-яких попередніх записів. Після кожного випуску редакцію завалювали листами. Діти надсилали свої малюнки, віршики. А батьки слова подяки. І у нас ефір 20.45, У нас в 7 часом репетиція. Він уже в 5 в гримі. В повному так сказать, состоянии. Вот як актер старої школи, он готувався роли. Він входив, це був дід Панас. Вже його не трогай. Одного разу дід Панас закашлявся прямо посеред програми. За кілька днів до телецентру поштою доставили десятки тисяч посилок з медом, варенням, малими і травами, аби улюблений каскар лікувався. Вишиванка хата та казки українською через це діда Панаса не раз намагалися звільнити старші товариші з Москви. Так у 70-ті радянська влада боролася з націоналізмом, але щоразу улюбленого казкаря відвоювали глядачі, завалювали редакцію листами, погрозами та благаннями, бо дитина не може заснути без діда Панаса. Майбутній культовий дід народився у 1911 році на Черкащині в містечку Тальне. Хлопчика звали Пінхас Векслер. Він походив з єврейської родини. У 29-му до містечка приїхав черкаський робітничо-селянський пересувний театр. Його режисер відвідав спектаклі місцевого драмгуртка, у якому грав і 18-річний Векслер. Хлопця запросило до себе, і невдовзі він став провідним актором цього театру. З початком Другої світової актора мобілізувала до військового похідного театру. Одного разу виступаючи перед бійцями, тридцятирічний артист потрапив в оточення. У таборі для військовополонених він назвався іншим ім'ям. Саме так Пінхас Векслер став Петром Вескляровим. Його врятувала нетипова зовнішність і чудова українська. Наприкінці 41-го він опинився на волі. Повертатися на рідну Черкащину було небезпечно. Там знали правду про його походження. Тому два роки окупації прожив у Києві. Це потім зіграло з ним злий жарт. Бо саме через чорну мітку в анкеті, тобто перебування на окупованій території, йому не дозволили оселитися в столиці УРСР після закінчення війни. Направили до Луцька. Там він грав у театрі, одружився, там народився і його син Богдан. І знову життя Весклярова змінив приїзд до Луцька ще одного режисера цього разу кіно. Столичний митець приїхав у пошуках артистів для фільму Олекса Довбуш. Так Вескляров дебютував у кіно. Йому дісталася роль Діда Потрія. Поява колоритного чоловіка з Волині не прийшла непоміченою на майданчику, і йому запропонували знятися ще в чотирьох фільмах кіностудії імені Довженка. А потім запросили прийти у штат. І тут відбулася справжня драма. Дружина відмовилася переїжджати до Києва. Шлюб розпався. Актор оселився у гуртожитку кіностудії і продовжив зніматися у кіно. Коли Висклярово виповнився 51 рік, він став дідом Панасом. У 1962-му українське радіо шукало заміну літньому Габріелю Нелідову, який вів вечірню передачу Казки дідуся Панаса. До речі, найпершу в СРСР вечірню казку для дітей. Московський аналог з'явився. Пізніше. Згодом казки вирішили перевести на телеекран. Тоді на конкурс подалося більше 200 претендентів, серед яких і Вескляров. Він шукав підробіток, адже утримував ще родину брата, який загинув на війні. А також допомагав синові, який залишився з мамою у Луцьку. Чи знав тоді він, що звичайний підробіток стане його головною ролью у житті? Запросили мене на телебачення. Був ну, тоді якийсь конкурс на діда Панаса. Читав казки дітям і досі. Оце хожу містом, а прогоду не дають. Телевізійна програма виходила протягом 17 років, та колосальний успіх не означав гідної оплати. За словами режисерки програми Олени Сторожук, на місяць весляров отримував 64 рублі. Стільки ж на телебаченні платили прибиральниці. Тож у вільні дні актор гастролював по селах з творчими зустрічами. Це теж приносило заробіток. Лише 1988-го Він переїхав з новою родиною до Середмістя, де одержав простору квартиру. Коли Весклярово було 77, його звільнили. Про реальну причину зараз можна тільки гадати. Основні версії це лайка в ефірі та банальну старість. Пам'ять підводила. Звільнило некрасиво, не по-людськи, як згадували колеги. Просто одного разу Вискляров прийшов на ефір і почув: ви тут вже не працюєте. Образився більше до телецентру, не приходив. Артист дожив до незалежності України, помер у січні 1994 року. Ще за життя ім'я діда Панаса обросло легендами та анекдотами. Йому приписують фразу «така х**ня малята. Проте підтвердити чи спростувати авторство зараз дуже важко. Чому? Бо ефірів з дідом Панасом збереглося дуже мало, і на тих записах, що дійшли до нас, ця фраза не звучить. Навіть сучасники Діда Панасу розділилися на два табори. Одні кажуть було таке, і все через помилку режисера. Мовляв, він не вимкнув звук після того, як закінчилася програма. А вескляров сказав це вже за кадром. Інший табір запевняє, такого не було. Попри веселу вдачу, Вескляров був професіоналом і не міг такого собі дозволити. Ба Більше згадують колеги, аби таке сталося, актор ніколи б більше не переступив порогу кіностудії. Але звук не зняли. І він в кінці програми, коли вже вимкнулись всі монітори, а звук ще був. Він сказав якусь, якусь там річ, а стоїть просто заставка. Я виходила в ефір по вівторках, він по п'ятницях, і я сідала за пульт по п'ятницях, тому це було все у мене на очах. Ніяких дурниць він ніколи не говорив. Говорив дід Панас цю фразу чи ні, мабуть, це одна з найбільших загадок українського телебачення. А от що не загадка, так це те, що дід Панас назавжди залишиться для нас улюбленим дідом. Ну, а тепер уже пів О, час вам ріжечка і спати. І хай вам присняться хороші прихороші, солодкі присолодкі сни.